Єнох був переселений і не побачив смерті. Авраам по вірі прибув до обіцяної землі, яку Бог йому обіцяв. Вірою Сара, будучи неплідною, зачала і родила. Вірою Ной зробив об'явлення, одержав об'явлення про те, чого не бачив, зробив ковчег для спасіння свого дому. Вірою перейшов Мойсей і євреї Червоне море. Вірою впали стіни Єрихона. Вірою перемагали царства. Друзі, вірою замкнули леві пащі, вірою гасили сили вогню, втекли від острія меча, одужували від недугів. Я просто переписав Євреїв 11. Вірою були сильними в війнах, обернули до втечі полки чужеземців вірою. Жінки одержували своїх чоловіків померлих через Воскресіння. Так написано, друзі, у Євреїв 11 глава. І Євреям 12 глава. Я зараз вам покажу. Алілуя, алілуя, слава Богу. Слава Богу. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З нетерпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Яка перед нами? Є боротьба, яка перед нами. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч престола Божого. Ми вірою Прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Тому що нам Ісус Христос надав владу в духовному світі, в новому заповіті християнства. Лука 10:19. Це дає вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Так написано. Лука 10:19. І наша боротьба не проти крові плоті, а проти духів злоби піднебесної. Ефес 6 з 12. Приступаємо до боротьби, якою нам належить. В духовному світі є боротьба, духовні брані, є молитви. В духовному світі є боротьба. І в 2 Коринфянам 10:3 написано, що перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо. Наша боротьба завдяки Богові. Ми можемо розрушати задумки. Задумки демонічні ми можемо розрушати молитвами. Але коли веде Дух Святий. Розумієте, коли веде Дух Святий в молитвах. Тому що якщо ми своїм розумом щось накручуємо, це одне. А коли нас веде Дух Святий, друзі, це зовсім інше. І що було і є в нашому житті? Я зараз вкратце скажу, да? Вірою. Ми бачимо в Євреях 11 главі, що по вірі віруючих происходило. Ми це бачимо по вірі віруючих, що происходило. А без віри Богу догодити неможливо. Просто неможливо і все, без віри жити. І я так вкратце скажу, що за наш час основи було по вірі. Що ми пройшли по вірі, да? Це зцілення з невилікуваних хвороб по вірі було в 2005 році. Були три незлічимі хвороби, які поставили діагнози, я лежав в лікарні і не було ніяких шансів. Врачі сказали, щоб готувалися хоронити мене рідним. Але я заключив з Господом завіт 20 років назад. І Бог прийшов і сверхъестественно зцілив мене. І це підтвердження врачі дали, що тільки Бог таке мог зробити. Я з ним заключив заповіт. Якщо ти мене, Боже, зцілиш, я піду по всім країнам, селам, містам свідчити за тебе, Господь. І він реально прийшов і мене зцілив. І я зараз дотримуюсь цього заповіту. Ми вже в третій країні світу йдемо з Євангелієм, і ми бачимо чудеса і знамення Божі. Так?
Тоді по вірі нашій ми молилися в одній лікарні, де людей привозили помирати, просто вмирати. І ми їх навчили молитися, вони приймали Ісуса Христа, і з мертвих Бог піднімав їх. У нас навіть відео є, як Бог їх з мертвих піднімав. Їх привозили помирати, а Бог їх зцілював. Ми їх вчили молитися, вони молилися і їх виписували. Це по вірі. Бог з мертвих піднімав. В Україні, в лікарні. У нас є відео, друзі, свідчень людей. По вірі було масове покаяння поляків. Нас Бог прислав в Польщу і дав слово, щоб ми молилися і стали молитовний пролом за цю країну. І буде покаяння, буде прийняття Ісуса Христа. І не знаючи польського язика. Мені апостол каже, ти нічого не зробиш тут, ніяке Євангеліє ти не зможеш нести. Надо вчити язик. А мені Дух Святий каже, скажи, що я дам тобі переводчиків. Я говорю, Дух Святий сказав, що дасть переводчиків. Він ха-ха-ха, але Дух Святий дав переводчиків. І було масове прийняття Ісуса Христа поляків в серце. По вірі, бо ми вірили, молилися, 7 місяців стояли молитовний пролом за спасіння Польщі. Нас так Дух Святий вів, 7 місяців ми молилися за спасіння поляків. І тоді Бог відкривав двері, і таке покаяння людей було по Польщі, друзі. По вірі, по молитвам. Галілуя, слава Богу! Тоді Бог прислав в Україну перед війною, сказав, що буде війна. Коли почалася війна, нас Бог молитовників зібрав до кучі, молитовників, які розуміються на молитви брані з Баку, з Києва, з Ужгорода, з Польщі, з Молдови були. І нас Бог зібрав докупи молитовників, які стали в молитовній брані і висвобождали Слово Боже. Ісая 54:17 і Єремія 1:19. І ми стали молитовні проломи. Ми молилися по 10 годин, стояли в молитовних духовних бранях. Молилися, щоб Бог дав стратегії воїнам України, як Він дав Гедеонові стратегії. І армія Гедеонів 300 людей прогнали 125-тисячну армію мідян. І ми молилися, стояли в вірі, висвобождали Слово Боже. І армія варварів, яка прийшла вбивати і знищити українську націю, вона почала відступати від Києва. Наші фізичні глаза це побачили по вірі. І ми до сих пор молимось. Стоїмо в молитовних духовних проломах, ми до сих пір ведемо молитовні брані. Але вже інша війна. Але тоді Бог дав стратегії воїнам, і вони цими дронами. Просто дрони, армія дронів. І зараз це розвивається вже у світі. Примір цієї армії дронів Бог дав стратегії воєнним України. По вірі, тому що ми молилися, щоб Бог дав стратегії воїнам прогнати і вигнати, щоб вони відступали від Києва. Алілуя! Слава Богу! І Бог дав слово на Європу. Прислав Європу, Німеччину і дав слово на Європу. Ісая 56:1. Дотримуйся правосуддя, Європа, чини справедливість, бо наблизилось Боже спасіння і Божа милість на Європу. І Європа дотримується правосуддя. Вона не стала під дух комунізму, тому що ми розрушали в молитвах, вели духовну брань. І вона вільно приймає рішення. Подивіться. Це є по вірі нашій. Тому що Ісус говорить, по вірі вашій да буде вам. Матфія 9:29. По вірі вашій да буде вам. І Він веде від віри до віри, від слави до слави. Колись ми, 20 років назад, ми молились за одну лікарню, тоді за 15, тоді за місто, тоді за країну. А зараз він веде вже в інші країни, від віри до віри, від слави до слави. Алілуя! Слава Богу! І Євреям 11:6 написано, а без віри Богу вгодити неможливо. Просто неможливо. Провіряй себе. Як Слово Боже написано, перевіряйте себе у вірі чи ви. Так написано в Слові Божому. Браття, сестри, провіряйте себе. У вірі чи ви. За що ви молитесь? Получаєте чи ви відповіді? Веде вас Дух Святий в молитвах, за що ви молитесь? Бо ми молимось так, як веде нас Дух Святий. І цю молитву Духа створив сам Дух Святий, ще будучи в Варшаві перед ковідом. Він створив, дав назву «Молитва Духа Святом.м» міжнародна. І коли почався ковід, ми почали молитися у Варшаві. І ми бачили ці результати, як веде Дух Святий. І до сих пор в молитві цій веде Дух Святий. Не наш розум, а так, як веде Дух Святий. Ми від себе не молимось, ми від себе нічого не висвобождаємо, тільки як відкриває Дух істини. Якщо він відкриває слово істину дає, ми тоді висвобождаємо її, бо він каже, робіть ефір. Так же само цей ефір. Він каже, роби ефір, дає слово. Я сижу, записую це слово і тоді висвобождаю, як веде Дух Святий. Від себе ми нічого не говоримо. Бо тут фантазерів людського розуму, яке людський розум хоче відкрити Слово Боже, тут фантазерів хватає без мене. Але Слово Боже, воно богодухновенно. І його відкриває тільки Дух істини. Дух Божий, Дух Святий, бо так написано в Слові Божому, що Він, Дух істини, поведе до повної істини і відкривати буде істину. Івана 16 глава, 13-15, почитайте, браття, сестри, і получіть відкриття. І я зараз молюся, щоб Дух Святий підняв віру в нас, віру Божу, щоб ми йшли від віри до віри, від слави до слави. І провіряйте в вірі, чи ви, так написано в Слові Божому. Дух Святий, наповняй нас вірою Божою. Кожного брата і сестру наповняй зараз вірою Божою. Дух Святий. А віра від Слова Божого, як написано в Римлянам. Віра від Слова Божого. Браття, сестри, провіряйте себе, кого ви слухаєте. Слухайте ви людей віри, які движуться в вірі Божої. Тоді ви будете назідати свій дух. Читайте Слово Боже за віру, тоді будете назідати свій дух вірою. Бо віра від Слова Божого. Слухайте людей віри, які движуться в вірі. І ми можемо возростати в вірі. Від віри до віри. Халілюя! Дух Святий, наповняй нас відкриттями. Наповняй нас прямо зараз Дух Святий, Дух Божий. Як Павел говорить, я вірував тому і казав, бо Дух віри на мені. Наповняй зараз Духом віри братів і сестер і нас. Щоб ми були наповнені Духом віри, як був наповнений Павло, за якого він каже в Коринтян, я вірував, тому і казав, бо Дух віри на мені. Тому що без віри Богу угодити неможливо. Наповняй нас Духом віри, щоб ми йшли від віри до віри. Халілюя! Халілюя! Слава Богу! Слава Богу! За віру, яку дає нам Бог, якою ми можемо наповнятися, де ми можемо возростати у вірі Божій. Халілюя! І в нас є первопроходець, це Ісус Христос. У нас є образ. У нас є образець, образ.
первосвященника. Алілуя! І облако є свідків. Євреям 11 главі. Почитайте, облако свідків єсть. І не тільки в Біблії людей віри в цьому світі, християн, які движимі вірою Божою. І Бог робить чудеса біля них. Божі духовні чудеса происходять, браття і сестри. Перевіряємо себе в вірі, чи ми. Йдемо від віри до віри, від слави до слави, як написано. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за ці відкриття! Наповняй нас, Дух Святий, облічай нас, наставляй нас, навчай нас на цьому шляху кожного брата і сестру, кожну дитину Божу на його шляху, на його рівні навчай, наставляй, утішай, наповняй силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою наповняй нас. Алілуя! І ми разом з тобою, Дух Святий, прославляємо і будемо прославляти нашого Господа по цієї землі і нашого Отця. Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Благословенного вам вечора, друзі! Мир в домівки ваші, в сім'ї ваші, в країни ваші. Алілуя! І благодать Господа нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. І хай Дух віри, який був на Павлу, який був на Ісусі, який був на Павлу, нехай буде на всіх нас. До зустрічі, рідні. Амінь, амінь і амінь. Ми є в Ютубі, у нас канал є Молитва Духа Святом.М міжнародна. Підписуйтесь, ми є в Телеграмі. Підписуйтесь, рідні. До зустрічі. Ми любимо вас. Ми є місіонерами нашого Господа Ісуса Христа і посланниками Його. Хто ще не примирився з Богом, ми благаємо вас, як місіонери і посланники від нашого Господа, примиритися з Ісусом Христом і стати під захист Господа, хто ще не примирився з Господом. І станьте під захист Господа.
Прийміть його в своє серце як Господа і Спасителя. Покайтеся і прийміть, хто ще не примирявся, як я це зробив колись 20 років. І Він змінив моє життя повністю. Повністю Господь змінив моє життя. Галілюя. І восстановив моє життя, яке було розірвано сатаною, і я лежав, умирав в лікарнях. Галілюя. Він зцілив і восстановив повністю моє життя, наш Господь. І Він восстановить і тебе, в якій би ти ситуації не був. Галілюя. Слава Богу. До зустрічі, рідні. Гарного вам вечора. Амінь, амінь і амінь. І нехай Господь Бог прославляється через ефіри. Ми разом з Духом Святим прославляємо Його ім'я, Господа нашого і Отця. Рідні, ми любимо вас. До зустрічі. Нам вічність проводити разом. Драгоцінні браття і сестри. Амінь. Амінь. Амінь.